Вітаю вас, друзі! Сьогодні, 8 березня 2023 року, у засобах масової інформації появилася нова інформація щодо можливого продовження тимчасового захисту для українців до 2025 року. А саме, деякі видання ЗМІ, наприклад, такі як ТІМАГ та інші, говорять, що Європейська комісія вирішила продовжити тимчасовий захист для українських біженців до березня 2024 року. Про це ми вже, в принципі, давно і знаємо. І готова продовжити тимчасовий захист до березня 2025 року. Про це повідомила, як зазначається в статті, Єврокомісія, яка сьогодні ухвалила відповідне попереднє рішення, ознайомила з попередньою, скажімо так, інформацією. ЄС активував, нагадаємо, механізм, передбачений директивою про тимчасовий захист 4 березня 2022 року, щоб запропонувати негайний захист людям, які тікають від війни в Україні. Наразі, як зазначається в даних статтях, 4 мільйони людей отримали негайний захист, у тому числі понад 3 мільйони у першій половині 2022 року. Не знаю, чи тішитися, чи ні даній інформації, оскільки особисто мене вона засмучує. Я з надією кожного дня просипаюся, що почую, війна закінчилася нашою перемогою і мир наступив, а ці продовження, вони мене лякають. Хоча я розумію прекрасно, що навіть якщо і завтра або сьогодні війна закінчиться, то це не означає, що українцям буде безпечно повертатися в Україну, адже велика територія є замінована. Тому мене ось ця думка, що це більше як для безпеки українців передбачається, а не для того, що це є знаком війни. Мене ця думка гріє, скажімо так, що вони думають про нашу безпеку. А ви що думаєте? Пишіть ваші думки в коментарях, я рада буду з ними ознайомитися. Підтримуємо один одного, інформуємо один одного, разом об'єднуємося до перемоги, і Україна все-таки переможе. Мирного всім вечора, до побачення, до нових зустрічей.